Ще торік президент України Володимир Зеленський затвердив національну стратегію ветеранської політики та стратегію формування системи переходу від військової служби до цивільного життя. Відтак у Луцьку почали готувати до ремонтних робіт приміщення на вулиці Сергія Климчука. Та поки заклад у понад тисячу квадратних метрів ще не постав, як ветеранський простір, запрацював інший «Твій шлях додому», так би мовити, перехідний. Його адреса – проспект Волі, двадцять три.
Все вдалося, те, що було заплановано. Тепер чекаємо, що хлопці, дівчата будуть приходити і користуватися, скажімо так, послугами нашого хабу.
Керівник установи Тарас Сасовський розповів, у закладі будуть працювати два фахівця супроводу – психолог та працівник департаменту ветеранської політики, щоби максимально охопити спектр проблем, з якими можуть звертатися учасники бойових дій.
Ми зараз відкрили цей простір, тому що є дуже багато ветеранів, які після повернення з війни мають питання, мають прохання, мають проблеми, починаючи від юридичних консультацій, закінчуючи консультаціями, як оформити ті чи інші документи, адміністративні послуги, допомога різноманітна, яку ми як міська рада можемо їм надати, і вони не знають, куди звертатися. Тому є от наша комунальна установа «Хаб Ветеран».
Ігор Поліщук побажав успіху працівникам, каже, впевнений, що їх установа буде успішною, адже допомагати ветеранам – блага справа. Також луцький міський голова запевнив, підготовка до проєктування і будівництва великого ветеранського хабу, що має з'явитися в мікрорайоні Ел Пе Зе, триває.